Вітаю вас на прямому ефірі. Як завжди, з вами я щоденно, хоча б на кілька хвилиночок, але в Інстаграмі. Дивіться, сьогодні вже не стоїть питання, чи йти в інтернет, чи не йти. Для того, щоб заробити, для того, щоб досягати успіху, будувати команди, досягати успіху саме в МЛМ-бізнесі. Ви знаєте, що я розповідаю про мережевий. Сьогодні не стоїть питання, чи йти в інтернет, чи ні. Звичайно, йти. Ну, хіба що, якщо у вас все прекрасно виходить на землі, будувати команду на землі, будь ласка, чому і ні. Я за будь-які інструменти, лише результат може бути підтвердженням того, чи правильно ви працюєте, чи ні. Якщо у вас є прекрасний результат на землі, то чому і ні. Ну і, звичайно, незалежно від того, чи ви працюєте на землі, чи ви працюєте в інтернеті, що треба, от давайте подумаємо, що треба зробити для того, щоб досягати результату. Звичайно, треба, щоб у вас була команда, щоб люди приходили до вас, ставали вашими партнерами, і ви тоді, відповідно, досягаєте результату. Приходять, команда росте, ви ростете за статусами, росте ваш чек, відповідно, внутрішня енергія ваша вже не така, і ви досягаєте результату. Але що ж треба робити для того, щоб люди приходили в команду? Потрібно надавати інформацію простою мовою, відкривати рот і говорити. Потрібно говорити. Чи то ви на землі робите, берете телефон і починаєте говорити. Я за більш сучасні методи, за те, що брати і запускати прямий ефір, наприклад, або знімати відеоролики і запускати їх в інтернет, тобто говорити на велику масу людей. Говорити, говорити і говорити. Про що говорити? Якщо ви будете просто займатися, там, розповідати, як у вас день пройшов, це одна тема. А для того, щоб люди до вас прийшли в команду, вони повинні чути цінну для них інформацію. Саме цінну для них інформацію. А якщо ви займаєтесь мережевим бізнесом, це не значить, що ви постійно повинні говорити про компанію, компанія, компанія, отака, отака в нас класна, отакі в нас класні засновники, отакий в нас супер-пупер продукт, і ви це без кінця розмовляєте. Воно, чесно кажучи, цінність то і не доносить. Людині цікаво чути лише те, яку вона може отримати вигоду. Тобто ваша розмова повинна бути така, щоб людина з того боку телефону, слухаючи вас, дивлячись на вас, дивилася вас в записі і зрозуміла, що тут є цінна інформація для мене, і я отримую вигоду. По-перше, коли просто слухаю цей відеоролик. По-друге, тоді, коли я приймаю рішення приєднатися до цієї людини, прийти в команду, я розумію вигоду, чому я це роблю.
Для того, щоб команда була якісна, для того, щоб команда була така, знаєте, активна, лідерська, там, люди з різними амбіціями, з різними, звичайно, там, якимсь життєвим досвідом, але, по суті, для того, щоб команда була якісна, вона повинна розуміти, куди вона йде, і розуміти вигоду. Тобто ваш контент повинен бути зв'язаний над цим. Багато людей, які от вони вирішили, все, я йду в інтернет, я зараз почну будувати тут команду, все в мене все вийде. І починають. Надивилися розумних тренінгів і починають. Тиждень вони пишуть цілі, свої цілі, займаються цілеполаганням, там, потім афірмаціями, медитаціями, потім візуалізаціями, то вони клеять якісь плакати, то вони це все роблять в цифровому форматі. А потім вони, а як правильно зробити, можливо, це в мене візуалізація неправильна, я піду краще на тренінг по візуалізації, а потім я піду ще краще на там, підвищення духовного свого стану і росту. І час іде, по суті, то час іде, вони витрачають свій час на те, що страждають, я це називаю ІБД, імітація бурхливої діяльності. Вони кажуть, що ми там, от ми в компанії, ми тут, ми ось там в LiveGood, наприклад, отак як я в LiveGood, а є люди, які в LiveGood, але вони собі десь вони там щось візуалізують і медитують. Час іде, команда не росте, результату немає, тому що їм вже не вистачає часу для того, щоб донести інформацію. Ну і тим більше обманюють свій мозок, по суті. По суті, вони обманюють свій мозок. Мозок то думає, що о, робота зроблена, я сьогодні цілий день вирізав картинки, клеїв їх на цей аркуш. Все, досить, я вже на сьогодні напрацювався. А пам'ятаєте, результат наш залежить від того, якій кількості людей ми донесемо інформацію. Тобто, я не маю нічого проти візуалізації, афірмації, медитації. Однозначно, це все дуже круто. Це все дійсно зона росту. І це є невід'ємна така частина, скажімо, людей, які займаються мережевим бізнесом. По суті, так воно і є. Але це частина, ключове слово частина, це не означає, що це основна робота. Основна робота і шлях до успіху полягає в конкретних діях, в конкретній інформації, яку ми даємо на конкретних людей. Чи то через телефон, зустрічі офлайн, чи то зустрічі онлайн, презентації і так далі. Не губіться, я вас дуже прошу, не витрачайте час. Буквально На вихідних розмовляла з командою, і є один партнер, яка займалася там навчанням. Я розумію, це дуже треба, ця зона росту, її треба пройти навчанням щодо виходу із зони комфорту, починати себе проявляти в соціальних мережах. Це все затягнулося на довгий час. І виходить, поки людина навчається тут, вже, по суті, не вистачає часу на побудови команди. І тут немає результату. Я розумію, що в кожного свій шлях і результат буде далі, потім, однозначно. Але сьогодні, якщо ми говоримо про LiveGood, сьогодні дуже важливо не втрачати цей час. За минулий рік в компанію прийшло більше як 1 мільйон людей. Більше як 1 мільйон людей. І якщо не витрачати зайвий час або просто не занурюватися лише в один напрямок там навчання, а все-таки хоча би трішечки щоденно робити якісь дії для того, щоб побудувати команду, можливо б на сьогодні був кращий результат. І я точно знаю, коли навчаєшся, там, наприклад, щось з одної якоїсь сфери, потім починаєш, а ще ось ця сфера, а я ще рілси неправильно знімаю, треба ще рілси, а я ще пости неправильно, а я ще упаковку не так зробив, а я ще експертність не зробив, а я ще не розкрив свою експертність. І отут починається. Ти занурюєшся в одне навчання, потім інше, потім третє. І так ти не починаєш результату свого показувати. Тебе просто, твій мозок каже, ти вже сьогодні напрацювався. Ти вже сьогодні напрацювався, вже нема коли проводити зустрічі. Ти не вивчаєш маркетинг, ти не вивчаєш концепцію бізнесу, ти не можеш цю інформацію донести. Якби ти щодня витрачав трішечки часу для того, щоб проговорювати цю інформацію, вона би краще вклалася в твоїй голові, і в тебе б сьогодні був кращий результат. Давайте так. Не то, що я завжди ділюсь, ну, не прочитаною книжкою, ви ж самі знаєте. Я ділюсь своїм власним досвідом, тим, що допомагає мені в житті. І моя така рекомендація: обов'язково приходити в мережевий, приходити не просто будь, не просто пробувати, а прийшли сюди, наприклад, от по-серйозному, зароблять. Якщо навіть ви цього не вмієте, поставте собі ціль, навчіться. Навчіться. От з цього треба і почати. Поставте ціль. Конкретну, адекватну, вимірювану ціль. Що таке конкретне і адекватне? Не беріть собі там, ой, я стану діамантом, от за цілий рік я точно стану діамантом. Ну, якщо у вас не виходило до цього будувати величезних команд, ну питання, ну чи вийде вас стати діамантом? Ну, я розумію, що треба, плох тот солдат, що не мечтає стати генералом. Це однозначно. Мріяти діамантом ставати – це дуже класно.
Але ставте собі адекватні цілі. Поставте оцей шлях до діаманта, розбийте його на такі проміжкові етапи. Там є ще платина, є ще золото, є ще срібло і бронза. От почніть з малого. Поставте ціль бронза. Що таке бронза? Це запросити двох людей в бізнес. Тобто, для того, щоб стати діамантом, мені треба зробити першу сходинку, подолати першу сходинку. Мені треба стати бронзою. Що мені для цього треба робити? Треба давати інформацію людям. Скільком людям треба давати? Якнайбільше, розумієте, буде в кожного своя статистика. В тієї людини, яка вже з досвідом, за плечима, вже не одна мережева компанія, вже є якесь поняття, як треба доносити інформацію, і немає хвилювань, немає страхів, то статистика буде краща. Це може бути одна-дві зустрічі, може бути там, не знаю, 3-5, не більше. Для тих людей, в яких цього немає, звичайно, це буде більше, дещо більше. В когось це може бути прямо таки, знаєте, довгий такий шлях. Але поставте собі оцей мінімальну ціль стати бронзою. Наприклад, ви досягнули статус бронза. Все. Ставите наступну ціль, статус срібло. Що мені для цього треба? Для цього мені треба 10 особистих і команда там 20 чоловік. Все. Значить, я рухаюся цим шляхом. Або варіант, що мої люди прийшли такі самі амбіційні, і треба, щоб вони стали бронзами, і загальна кількість 20 чоловік. Тобто 3 бронзи і 20 чоловік. Добре. Тобто ви не залишаєтесь тим, що ой, я вже тут герой, я трьох запросив, а тепер давайте, робіть мене тут сріблом, напрягайтеся. Ні, такого не буде. Результату це не дасть. Треба своєю власною роботою, своїми власними діями. По-перше, ви себе прокачуєте, ви знову ж таки підвищуєте свої якості лідерські і допомагаєте своїй команді, якщо вона в цьому потребує. Якщо треба провести зустріч, десь підсказати, щось допомогти, ви це робите. Автоматично ваші люди підтягуються до вас, досягають такого самого лідерського статусу. Ви також не втрачали час, ви також проводили зустрічі, у вас з'являлися нові партнери, ось у вас команда вже 20 чоловік, ось у вас наступний статус срібло. Все. От тільки так це робиться. Далі золото, так само розбираєте його на елементи, що вам для цього треба. Далі платина, далі діамант. От і все. В кожного піде свій певний час, певний відрізок. Ставте собі обов'язково часові рамки. І це не для того, щоб ви залипали, ой, мене не вийшло, все, я вже нікудишній, я пропащий, вже я ні на що не гаразд. Ні, ці рамки просто вони нас мотивують. Вони нас мотивують. І нічого страшного, якщо ви не досягли результату за цей час, продовжіть ще на місяць собі цей часовий, скажімо, такий проміжок. Але все одно йдіть до своєї цілі. Поставили час, і ви повинні обов'язково Ціль, час і обов'язково повинні написати якісь такі конкретні інструменти, не якісь такі, а конкретні інструменти, що ви будете використовувати. Конкретні інструменти, які ви будете використовувати в своїй роботі, щоб досягнути результату. Наприклад, я буду там телефонувати своїм друзям і давати їм інформацію. Це як інструмент, правильно, це робота з теплим колом. Як часто буду телефонувати? Один раз в місяць, ну і все. От тоді й чекайте результату. Це ж не значить, що від вашого першого дзвінка у вас буде результат. Ні. Якщо ви будете там хоча б один-два дзвінка робити в день, о, це вже щось краще, тому що 10 днів по 2 дзвінка в день – це вже 20 дзвінків, тобто 20 людей дізналося цю інформацію. Це вже є якась певна статистика. Наприклад, інший інструмент. Я ось особисто я нікому не телефоную, я нікому не пропоную бізнес, я взагалі не працюю з теплим колом. Ну, це я. У мене команда більше 100 чоловік. Це не значить, що вони всі працюють так, як я. Є прекрасно люди, які працюють своїм колом друзів, їм це подобається, в них це виходить. Просто це мій вибір, а то їхній вибір. Прекрасно виходить, супер класно. Дивіться, якщо ви обираєте такий шлях, як я, через інтернет, значить, вам треба щодня давати інформацію людям в інтернеті. І коли ви ще не являєтеся блогером, там, інфлюенсером, людиною, яку поважають, слухають, є дуже багато підписників, то вам треба точечно давати інформацію, вам треба звертатися до кожної людини, спілкуватися з нею, тому що все-таки мережевий сучасний бізнес – це вже новий рівень, це не спам, це не так, що розіслали всім там одинакове повідомлення і все, і чекайте, коли тут до вас зареєструються. Ні. Мережевий сучасний бізнес – це бізнес партнерських відносин. Тобто ключове слово «відносин». Ви повинні навчитися створювати відносини в інтернеті з людьми, спілкуватися з цими людьми. Ви створюєте відносини, спілкуєтесь, дружите з людьми в інтернеті і потім пропонуєте через свою історію, чи через якісь певні вигоди, через якісь певні цінності. Ви пропонуєте вашому другу, співбесіднику в інтернеті, пропонуєте компанію ту, в якій ви співпрацюєте. І тільки так будуть якісні відносини в команді, і тільки так будуть приходити якісні люди в команду. По-іншому ніяк. По-іншому ніяк. І поки ви це не зрозумієте, ну, можна займатися медитаціями і афірмаціями. Це однозначно. Ставимо цілі, визначаємо термін, обов'язково, що там ми визначаємо інструменти, визначаємо план дій, щоденний план дій.
Ви не очитуєтеся перед вашим наставником, спонсором. Головна людина, перед яким ви тримаєте слово, по суті, це ви самі. Ви самі собі тримаєте слово, ви самі в собі держите цей план. Якщо ви його забуваєте, пишіть собі ось так в щоденничок. Бачите, в мене є такий певний блокнотик, я тут пишу свої якісь певні думки. От пишіть цей план собі так само в блокнотик, а потім викреслюйте в кінці дня, викресліть те, що ви зробили, або що ви не зробили, що ви переносите, який пункт плану на завтра. І оцей план, не пишіть його занадто важким. Якщо вам страшно спілкуватися з людьми, то не ставте собі в план «я сьогодні відправлю 10 голосових повідомлень різним людям». Та ви поки їх відправите, ви там купу енергії стратите, тому що ви будете хвилюватися, ви потім себе будете погано почувати. Вам треба, щоб це був якби не сильно зона комфорту для вас, але дещо трішечки складніше. Тобто ви можете двом відправити інформацію, відправте двом, поспілкуйтеся з двома. Там, наступного разу ви вже відчуваєте, що дві людини в день – це вже взагалі вже ні о чому. Давайте збільшуйте планку, хай це буде 5, хай це буде 10. Але поки ви не станете впливовою людиною, скажімо, ту, яку чують в інтернеті, то вам не будуть приходити вхідні заявки. Ви зрозумієте, вам треба самим задружуватися з людьми і створювати ці вхідні заявки. Паралельно розвиваючи себе в інтернеті. Тобто ви повинні і працювати з людьми, і працювати над собою. Тому що час іде, і день за днем іде і проходить. І от уявіть собі, якщо ви сьогодні почнете створювати себе, своє ім'я в інтернеті, то через рік вас уже будуть знати, хто ви, вас уже будуть впізнавати, чим ви займаєтеся. І тоді вже аудиторія, яка до вас буде відноситися лояльно, яка буде з повагою до вас відноситися, яка буде розділяти ваші цінності, вона вже буде набагато більшою. Але по-іншому не буває. Не можна сьогодні з нульовими соціальними мережами такі все, я хочу, раз і вже завтра все, ви вже впливова людина. Ні. Тому ось так, паралельно треба і працювати з людьми, і все-таки працювати над своїм особистим брендом. А що таке особистий бренд? Ну, про це я дуже багато говорила. Якщо ви просто показуєте, як ви печете пиріжки, ну, це не особистий бренд.
Все-таки потрібно показувати свою експертність, повинні ділитися цінністю і показувати, хто ви. Пиріжки в житті – це дуже прекрасно. Я на вихідних робила голубці, і я дуже часто показую, що я готую. Але це не повинно бути виключно от така інформація. Повинні бути ви як лідер, як партнер, як учасник клубу LiveGood, і показувати те, що ви тут серйозно, ви прийшли сюди не спробувати, а ви тут реально серйозно, ви тут, ви заробляєте і ви запрошуєте в команду. Щоб людина, яка дивиться по ту сторону телефону, приймала рішення все-таки до вас приєднатися. От і все. По-іншому ніяк. Пиріжки, танці, співи – це все дуже класно. Показуйте і це, розбавляйте свій контент, тому що людям інколи дуже цікаво заглядати за куліси. Дуже цікаво. Але все-таки головна наша ціль – не розважати, а запрошувати в бізнес. Тобто це все повинно бути в рівних частинах, в рівних частинах. От і все. Хтось буває каже, треба 20% такого серйозного контенту, експертного, а 80% особистого життя. Хтось каже навпаки. Я вам так кажу, життя міняється, цінності в людей міняються. Тим більше ми всі живемо зараз такий дуже складний час, дуже складний час. Хтось буде казати, не на часі те, що ти говориш, а хтось буде казати, а коли тоді жить? Робіть так, як ви відчуваєте, але дозуйте інформацію. І така, і така, що повинна бути, і така, і така. І показуйте, який ви є в сім'ї, взагалі, яка у вас є сім'я, які ваші інтереси, які ваші хобі. Але не забуваємо про те, що ми в бізнесі, ми будуємо команди, і ми запрошуємо в команди. Саме це буде вас доводити до результату. Спілкуємося з людьми і доносимо інформацію до величезної маси людей. Наша задача, щоб нас почули якнайбільше в соціальних мережах. Ну і, знаєте, як підсумок ефіру і підсумок взагалі оцих всіх слів, що я говорила, задайте собі щодня питання. Я собі точно задаю питання, кожного дня задаю питання, що я сьогодні зробила, щоб стати в статус платина, щоб досягнути статус платина. Статус платина – це буквально вже передостання сходинка до найвищого лідерського статусу. Це прямо, знаєте, <laughs> це дуже класний статус. У мене сьогодні статус золото – це дуже класний статус, але в мене ще залишається платина і вже наступний діамант – це вже найвищий статус. І от я щодня, навіть незалежно від того, що я в статусі золото, я задаю собі питання. Я не сижу там, о, все, я там така вся, така класна. Я задаю собі питання, що я сьогодні зробила, щоб стати в статус платина, щоб наблизитися до того статусу. А що треба робити? Своя особиста робота обов'язково. Ну і, звичайно, є своя команда.
Треба працювати з командою. Робота з командою залежить не в диктатурі. Робота з командою залежить не в тому, щоб її давай, давай, гнати бистренько, а які в тебе цілі, а ти собі цілі поставила, а ти собі план написала, а ну давай покажи, а що ти сьогодні зробила? Ні. Це не те. В моєму розумінні це не те. Робота з командою – це проявляти терпіння, ділитися знаннями, ділитися своєю любов'ю, повагою, підтримкою і обов'язково виділяти час для команди. Обов'язково. По-іншому ніяк. А кожен із членів команди обере свій темп, у нього будуть свої власні цілі, у нього буде свій власний план. І якщо треба вашим учасникам вашої команди допомога, вони до вас звернуться. Ні в якому разі не лізьте зі своїми порадами, вони нафіг нікому не нужні, однозначно. Якщо людина вас питає, зараз. Якщо вас людина питає пораду, ви даєте пораду. Якщо вас не питає пораду, не лізьте, я вас прошу. Тому що от вам здається отак правильно, а їм здається по-іншому. Запам'ятайте, в інтернеті люди йдуть на людей. До вас прийдуть ваші люди, до інших прийдуть інші люди. До мене прийдуть мої люди. Все, по-іншому ніяк не буде. Не давайте свої поради. Коли вас спитають, тоді підскажете. От і все. На цьому прощаюсь. Щодня задавайте собі питання, що ви зробили такого, щоб досягнути своєї цілі. У кожної цілі різні. У кожної різні. Хтось навіть і не в МЛМ, знаєте, можливо, займаєтеся традиційним бізнесом на землі. У вас є цілі, ви там хочете собі, крутий будинок, сучасний. Можливо, ви хочете подорожувати по світу і більше ніколи не працювати. Мати залишковий дохід, який буде постійно тільки збільшуватися. Ну, далі діло мрій, зрозумійте, можна, я розповідала, можна медитувати скільки угодно. Якщо ви нічого для цього не будете робити, нічого не буде. І дуже класно, коли ви робите, у вас є інструмент для цього. Знаєте, LiveGood на сьогоднішній день я не бачу кращого інструменту, ніж LiveGood. З мінімальною, просто мінімальною реєстрацією, сумою реєстрації, можна так кардинально змінити життя, що це просто вау, однозначно. Тому у вас є цілі щодня, перед сном. Задавайте питання, а що я сьогодні зробив, щоб досягнути своєї цілі? І якщо ви все-таки не маєте відповіді, щось все-таки не доробили, то зрозумійте, ніхто в цьому не винен.
Ні політика не винна, ні наставник не винен, ні команда не винна, ніхто не винен в тому, що у вас немає результату. Винні лише тільки ви. От і все. Беремо відповідальність за своє життя, за свої дії, за свої мрії, за своє все-все-все беремо в свої руки. Не використовуємо слова «так сложилось», які заканчуються на лось. Повелось у нашій сім'ї, сложилось. Ми беремо 100% відповідальності за власний результат. Я винна або я варта цього, я заслужила цього. От і все. Якщо щось не гаразд, то значить ви самі допустили таку ситуацію, що ви опинилися в такій ситуації. Значить, треба зробити все максимум, щоб ваша ситуація виправилась. І все. Задаємо питання, що я сьогодні зробив, щоб досягнути своєї цілі. І рухаємося. Ще день не закінчений, ще ого-го, ще скільки є часу. Можна дуже багато дій різних зробити, можна поговорити з різними людьми, надати їм цінну інформацію. Можливо, сьогодні до вас прийде в команду ваш ключовий партнер, який вам допоможе вам стати діамантом. Хто його знає? Сьогодні прощаюся, гарного вам робочого тижня. Всі, хто хоче до мене приєднатися в команду, пишіть в особисті повідомлення.